Я Віола, і цей яскравий сонячний день я вирішила прийняти хрещення, і я дуже радію цьому рішенню. І хочу сказати, що навіть в сучасності, коли світ є таким грішним, таким ненадійним, все рівно можна бути християнином, хоч це і дуже важко. Але я вірю, я знаю, що в сучасному світі бути християнином — це означає найперше бути прикладом для інших і показувати своїм життям, що ти служиш для Бога, що ти є християнкою. Що це ще може означати? Ну, бути християнкою — це означає завжди довіряти Богові попри будь-які обставини життя і служити для інших. Які в мене плани на майбутнє? Ну, на майбутнє я хочу і далі продовжувати якось служити. На даний момент я допомагаю трохи нашим місіонерам, трошки щось співаю. Всього по чуть-чуть. А я хочу і надалі розвиватися в всіх цих напрямах. Можливо, дуже хочу продовжувати служити дітям. Я дуже люблю дітей. Я хочу, щоб і діти люблять мене, і я хочу, щоб і вони пізнали Бога в своєму юному житті, щоб вони довірили всі свої життя Богові. І я хочу в цьому напрямі розвиватися. І ще в багатьох інших так само, і спів, і все-все. <laughs> Так, тому я вірю, що хрещення — це було непомилкове рішення, і бажаю вам також пізнати Бога, пізнати Його любов.